Грантовий сертифікат фонду М Х П «Громаді» на реалізацію проєкту було вручено комунальному некомерційному підприємству «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня». А називався проєкт «Назустріч пацієнтам» і передбачав покращення умов та досягнення комфорту під час перебування в закладі як місцевих жителів, так і гостей громади. Кошти гранту було спрямовано на оплату послуг по проведенню сучасного ремонту підлоги другого поверху поліклініки. На врученні сертифікату були присутні заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко, фахівець з комунікацій М Х П Альона Дитюк, генеральний директор Миронівської лікарні Анатолій Ситник, Миронівське телебачення та представник проєкту Костянтин Мірошніченко. Грантовий сертифікат від фонду М Х П «Громаді» вручав фахівець із соціальних проєктів фонду Віталій Очеретяний.
Керівник проекту. Давайте оцей сертифікат хочеться вам вручити. Да, знак того, що ви пішли таким одним із проектних шляхів, добилися, зробили.
Нова полімерна епоксидна підлога, яка використовується у сучасних медичних центрах, вже облаштована і у поліклінічному відділенні. Це стало реальністю завдяки спільним старанням адміністрації Миронівської лікарні, фонду М Х П «Громаді» та фінансуванню Миронівської міської ради. Вдалося зробити чудову справу як для пацієнтів лікарні, так і для медичного персоналу. Звісно, що жителям нашої громади, а також всім, хто нас дивиться, ми бажаємо здоров'я і приходити на прийом до лікарів лише для чергового медичного огляду.